От давайте разом подивимось. Ви кажете, не бачите, давайте поглянемо.
На що глянути?
Ну от зараз КАМАЗ буде блокувати дорогу, от водій сидить там. От зараз він від'їжджає, а потім під'їде і стане так, що буде важко проїхати. Це ж є порушення.
Пропускний режим.
Ага, КАМАЗи. Хлопці, а ви теж не бачите правопорушення? Ні? Сир.